Модель світильника коштує п'ятнадцять доларів, модель вази з квітами двадцять доларів, а набір стільців може коштувати сто п'ятдесят — двісті доларів. А вся сцена з три D-візуалізацією та меблями від двохсот і вище. Якщо ви хочете створити пасивний дохід у дві тисячі двадцять п'ятому році, продаж три D-моделей на стоках – це один з найкращих способів отримувати декілька сотень доларів на місяць. З чого почати та що найактуальніше на стоках? Якщо ви робите свої перші моделі, зробіть акцент на меблі й товари для дому. Дивани, столи, стільці та ліжка. Далі по популярності йде освітлення – лампи, люстри, трекові системи. Потім вже декор, дзеркала, вази, книги та інші. Топовим сегментом будуть вже готові сцени, які допомагають новачкам одразу побудувати необхідну візуалізацію для клієнтів. Але якщо ви тільки починаєте, виберіть одну нішу та працюйте саме в ній. Наприклад, зробіть тридцять оригінальних моделей вази або іншого декору, що підійдуть для більшості сучасних інтер'єрів. Поставте за них по три-п'ять доларів та розмістіть на всіх стоках.